Всім привіт! Ви на каналі Разом за знижками. Дякую, що дивитесь. Сьогодні 28 грудня, магазин АТБ, огляд овочів та фруктів. Запрошую вас на перегляд. Яблуко сортове 17,35, гарбуз батернат 20 гривень за кілограм, картопля, другий гатунок 13,60, картопля фасована 1 кілограм в упаковці 26 гривень, картопля відбірна, фасована 1,5 кг в упаковці за 39,60, цибуля червона Марс першого гатунку, велика 34,50, цибуля ріпчаста першого гатунку 12,19, цибуля ріпчаста фасована першого гатунку 1 кг коштує 19,60, капуста перший гатунок 11,95 за кілограм, гриби печериці 104,20 за кілограм, томати коктейльні першого гатунку 12 гривень за 100 грамів, огірки 80 гривень за кілограм, корінь імбіря 229 гривень за кілограм, перець солодкий першого гатунку 154, томати тепличні першого гатунку 89,90, яблуко сортове за 17,35 за кілограм, яблуко Айдаред в упаковці кілограм коштує 19,55, зелені яблука першого гатунку 20 гривень 90 копійок за кілограм, груша перший гатунок 40 гривень, гранат 92 гривні, Ківі першого гатунку 90,35. Груша другого гатунку 38 гривень за кілограм. Манго перший гатинок 13,80 за 100 грамів. Кокос 28,90 за штуку. Авокадо Хас 183,95 за кілограм. Лимон Майер 54,85. Мандарин першого гатунку 60 гривень за кілограм. Апельсини першого гатунку 55 гривень. Лимон 65 гривень за кілограм. Клементин перший гатунок 65 гривень. Банан 64,85. Памело 72 гривні.
Із подарунком.
Грейпфрут 49 гривень за кілограм. Хурма піраміда 88. Хурма корольок 80 гривень. Хурма персімона 88. Лимони другого гатунку 43,90. Яблуко Голден 20,90. Яблуко Гала 17,35. Виноград синій 80 гривень. Яблуко Red Prince 24 гривні. Яблуко екстра фасоване 4 штуки в упаковці 15,35 за упаковку. Яблуко фасоване другої категорії 11,95 за кілограм. Яблуко чемпіон 23 гривні.
Салат листковий у горщику 38,50 за упаковку. Перець гострий 161 гривня за кілограм. Корінь селери 57,55. Редька біла 26,40. Часник імпорт 120 гривень за кілограм. Капуста цвітна 85 гривень за кілограм. Пекінська капуста коштує 23,95. Морква фасована, відбірна мита 1 кг в упаковці за 26,90. Морква мита першого гатунку 20,95 за кілограм. Буряк 9 гривень. Картопля 16,85. Морква 9,40. Картопля добірна фасована 2 кг в упаковці за 74,80. Картопля мита відбірна 2,5 кг в упаковці 84,90. Картопля мита першого гатунку 27 гривень. Капуста білокачанна, ось велика, 11,95. Дякую за перегляд. Ставте подобайки, пишіть коментарі.